Вітаю! Ви на каналі Альфа Блогер. Сьогодні я буду починати свій новий шлях, буду пробувати, буду, так скажімо, смакувати, дивитися на новий проект під назвою Ukraine GTA. Цей проект створений на базі МТА, це український mta rp проект. Тут грає дуже багато, так скажімо, моїх підписників, моїх добрих знайомих. Ось у мене з'явилась недавно така можливість, і я вирішив спробувати себе тут. Я не кажу, що я там буду 100% медіа, я не йду з ціллю завдяки тій, щоб отримати медійку, я не йду з ціллю, щоб отримати, так скажімо, статус офіційного медіа. Дивіться, я йду сюди заради того, щоб спробувати показати вам, як воно буде, як я себе тут буду поводити. Поки що буду тут. Спробую, покажу вам. Якщо буде, звісно, що якийсь там для любителів, тобто говорю сам проект, якщо буде нормальний, достойний сам проект, скоріш за все, я просто поки що тут тимчасово. А якщо реально буде справді достойний проект, то вже скоріше за все, спробую себе там. Також хочу висловити подяку своєму підписнику, своєму, так скажімо, донатору, спонсору Єгору, хто його знає, той знає. Дякую йому за те, що він предоставив таку мені футболку. Я робив відос про те, що мені подарували на мій день народження, але багато також було питань ще після того відосу, тому от я якось так це сказав. Також, звісно, що дякую вам за те, що ви ставите вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ви заходите, коментуєте. Дякую вам за те, що ви підписані на мій TikTok. Дуже вам вельми вдячний. Справді, шановні, дуже вам велике дякую. Це дуже для мене велика підтримка саме з вашого боку. Також всі цікаві посилання, всі там посилання на підтримку каналу, на спонсорство, все є в описі. Тому, якщо у вас є бажання, долучайтесь. Все. Тому якось так. Не буду я тягнути, не буду довго затягувати, скажімо, вступ. Будемо починати. Напевно, це той самий момент, довгоочікуваний багатьох моїх підписників. Ну, я не знаю, що з цього вийде. Сподіваюся, вам сподобається. Скоріше за все, мій сервак буде Північна Україна. Чому? Зараз скажу. По-перше, це те, що банально в мене там є знайомі добрі, які грають. По-друге, це те, що більш-менш такий оптимальний онлайн, середній, плюс-мінус. Більшість там грає саме, ну, як вже це сказав, моїх знайомих, там просто ще є друзі, які також мене туди кликали, підписники і так далі. І менше всього, як на мою думку, медійок. Тому що я хочу розвиватися сам, щоб ніхто толком мені там, ну, не, скажімо, не заважав. Тому що поки що я не вважаю, що якийсь там великий медіа в сфері МТА, в сфері ukraine GTA, тому подивимося, що воно з того вийде. Якось так.
Так, дорогі друзі, сталося дещо непередбачуване, як на мій погляд. Ну, я справді такого не очікував, але факт є фактом. Пояснюю. У мене в OBS, тобто я записую через OBS, не працює нормально гаряча клавіша. Тобто я зареєструвався вже, зробив собі персонажа, зробив собі, зареєстрував аккаунт. Але, на жаль, це не записалося. Я не знаю чому, але на екрані GTA, коли я натискаю на клавішу, яка почне запис, вона тупо не працює. Клавіша, так розумію, яка завершує запис. Я не знаю, чому так, хоча працює на будь-яких іграх, будь-якій грі, але тут чомусь не працює. Я не знаю, через що це пов'язано. Можливо, це через те, що в мене віконний режим, не знаю. Так, ну що, будемо тоді пробувати. Подивимося, що у нас з того вийде. Нам потрібно орендувати транспорт. Зараз будемо, так скажімо, звикати до самої гри, тому що для мене взагалі це, ну, незвично максимально. Я ні разу не грав в МТА, ні разу не пробував себе в таких МТА РП проектах, тому тільки грав хіба що в самп, то взагалі перший на моєму каналі. Так, я вже трішки звик, запускаємо двигун і вирушаємо до нашої мітки. А мітка в нас, нам потрібно їхати на будівництво, це куди? Де ми будемо взагалі? В Бориспіль чи що їхати? Лівий берег Києва. Ну, я так розумію, нам... Ні, нам трошки не туди, нам потрібно в іншому напрямку. Нам потрібно ось сюди, окей. Значить, тоді вирушаємо. О-о-о! Нормально! Нормально вирушили. Що можу ще сказати вам? Ну, в мене немає слів. Давайте, напевно, якось я прискорюсь, якщо так це можливо. Ні, напевно, це неможливо ніяк. Тобто тут ніяк не можна прискоритись. Я взагалі вперше граю в МТА проект, тому якось так, нам потрібно туди, окей. Зараз спробуємо нормально доїхати. Сподіваюсь, без різних пригод. І сподіваюсь, дуже адекватно ми доїдемо. І сподіваюсь, вам це відео справді сподобається. Ви прожмете свою вподобайку. Я сподіваюся, нам тут штраф хоча б зараз не зарахується, що я випадково приїхав на жовтий. Але думаю, ні. Але я справді трішки шокований, що я граю в Ukraine GTA. Для мене трошки дивно, що я справді в неї граю, але факт є фактом. Оце гравці. Так, люди, я сподіваюся, ви цього не чуєте, тому що ми зараз проїжджаємо якусь музику, я чую, якась музика грає на задньому плані. Перепрошую, але сподіваюся, ви її не чуєте. Так, окей, стоїмо, чекаємо нашого зеленого світла. Будемо їздити по правилам. Так, нам потрібно сюди, я так розумію, чи куди? А, ні, нам можна було й туди їхати. Ну добре, поїхали сюди. Так. Проїжджаємо будівлі, будинки. Але справді, ну я в захваті, я не вірю, що я граю Ukraine GTA. Я не знаю, чи вам сподобається такий відос, чи не сподобається, але сподіваюся, що я хоча б зроблю свій, так скажімо, перший крок в цю гру. Так.
Ага. Звуки будівництва, нічого собі. Ну це я знаю, я пам'ятаю, що таке було. Вау. Вау, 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 оце так. Я так розумію, нам потрібно сюди. Зайдіть у контейнер та влаштуйтеся на роботу. Підійдіть до Владислава та натисніть Є. Влаштуватися на роботу будівельник. Владислав. Ага, ось він.
Вітання. Що тебе цікавить?
Влаштуватися на роботу.
Виберіть тип роботи.
Будівельник. Вам потрібно перенести 5 компонентів для будівництва. Інформація ви отримали. Йоу, оце я підняв грошей. У мене вже 8 тисяч, нічого собі. Альт для взаємодії. Ну, звісно, що альт. Так. Є. А, потрібно затримувати. Ого. І куди далі? І куди далі його потрібно віднести? Я не розумію. А, ось сюди. Уху-ху-ху-ху! Ні, ну, я що можу сказати про свої зараз власні відчуття? Ну, чесно, я дуже не очікував, що я буду так скоро грати в Ukraine GTA, тому що я думав, ну, максимум через, ну, давайте через деякий час, через декілька місяців ще думав. Але вирішив саме зараз, думаю, вже настав той час, тому сподіваюся, вам подобається ця тема. Нам потрібно 5 перенести, я так розумію. Чи де його потрібно брати, я не розумію. А, он! Он мітка, йоу! Поки звикнеш, окей. Я дуже радий, що зараз мене поки ніхто не впізнає, тому що я хочу, щоб цей відос вийшов максимально неочікувано для усіх. Так, нам потрібно ще піднятися на один етаж, на один поверх ще вище. І забираємо. Забираємо, забираємо, все забрали. Чудово, ви заробили 909 гривень, просто один досвід. Я взагалі толком не цікавився сильно за механіку гри, за її, так скажімо, компоненти, які тут присутні. Щоб спеціально для мене це стало більш-менш як новим чимось. Тому я й думаю, це так потрібно було. Головне, я сподіваюся, що вам тут було мене добре чути. Оце для мене зараз в пріоритеті. Так, нам потрібно вже йти в наступне місце. Оу, гаразд, поїхали. Стоп. Ні, ну, реалізовано дуже реалістично. Тобто я реально як наче в реальну Україну, ну, типу, потрапив іноді, мені так здається. Ну, так воно і є. Типу, дуже схоже, справді реально. Так, і на Є затримуємо. Опа. Так, А для взаємодії. Є. Все. Летимо далі. Давай. Так, залишається останній мішок, і все буде чітко.
Alt. Є. Угу. Ідемо далі. Так, ми майже вже прийшли на мітку. Це наша вже остання мітка, якби це не звучало так. Alt є. Пуф, все. Успішно ви завершили завдання, отримай новий рівень, вітаємо, ви отримали нагороду. Є. Наступне завдання — шкільний квест. Ну, зараз побачимо, що воно буде з того. Так, окей. Сподіваюся, що воно того варто, як то кажуть. О, ще Степан тут, нічого собі, він швидко переміщається, оце так. Ну давай.
Вирушай на роботу Глово, придбай рюкзак і одягни його через інвентар. За допомогою клавіші I ти зможеш його відкрити.
Ага, добре. Якщо година оренди у вас закінчилася або залишилось мало часу, ви можете відкрити чат, натиснувши Т, там писати unrent, а орендувати транспорт можна біля Степана. Так, ну що, давайте тоді будемо рухатись далі. Нам зараз потрібно вирушати до роботи Глово. Сідаємо. А, стоп, це не він. Ось, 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 він, ось, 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 це він, так. Заводимо, вирушаємо. Так, робота Глово. Давайте знайдемо її на мапі. Я, правда, не впевнений, де вона є тут. А, ось. О. Я так розумію, це наша мітка. Нічого собі. НЛО, ви серйозно зараз? Таке є? Оце, я так розумію, івент. Це івентовий, так скажімо, момент. Як мені здається, івент. Давай, давай, я встигну. А, тут. Не встиг. Так, ви нічого не бачили, люди. Я сподіваюся, ви нічого не бачили. Купіть рюкзак, Степан уже оплатив його за вас, тому він буде безкоштовним. Окей. А де ми його можемо купити?
Вітання! Що тебе цікавить?
Влаштуватись на роботу.
До речі, ти можеш орендувати транспорт.
Так, щоб одягнути рюкзак, натисніть I для відкриття інвентаря, затисніть ліву кнопку миші на рюкзаку та перетягніть його у слот під назвою "Спина плече". Але в чому прикол? Мені наче говорили, що в мене все безкоштовно, тобто мені Степан його подарував, але я коли відкривав рюкзак, ну, інвентар маю на увазі, рюкзака взагалі не було. Я не розумію, як це працює, але факт є фактом. Ого, закінчується час дії преміум статус, но в мене <laughs> взагалі наче нічого немає, тому мені це не потрібно. Так, ну що, одягаємо його. Зараз побачимо, як це працює взагалі. Використати. Чи треба просто перетягнути? Спина плече.
Воу-воу-воу-воу-воу! Успішно! Ви завершили завдання, одягни аксесуар від теми, ви отримали нагороду. Так, ми отримали нагороду, так розумію, це... Так, ну наче його одягнув, я не сказав би, що його ідеально надягнув, але як маєм, так маєм. Нам потрібно зробити отак.
Вітання! Що тебе цікавить?
Нам потрібно влаштуватися на роботу, чувак.
До речі, ти можеш орендувати транспорт?
Та в мене свій є, ти. Воу-воу-воу, все, ми влаштувались! Є! Вам потрібно виконати 5 успішних замовлень. Ну зараз ми виконаємо 5, але не знаю, чи успішних. Ладно, виконаємо 5 успішних замовлень. Все. А до речі, хочу дещо згадати. Коротше, не знаю, чи вам краще таке говорити, чи ні. Але я один штраф вже собі заробив. За те, що я проїхав світофор. Вокзал Києва! Ого-го! Так, окей. Нам сюди потрібно. Так, Степаху приїжджаємо і нам би якось туди потрапити, як то кажуть. Все, виїжджаємо. Туру-ту-ту. Так, альт для взаємодії. Збери замовлення. Ага, ось як воно, я думав, треба перетягувати, окей. Ну, прикольно, міні-гра реалізована, як це кажуть. Реалізовано з допомогою міні-гри, окей. Як на мою думку, проект цікавий, потрібно трішки розібратися в ньому, тому що, ну, я ніколи не грав в МТА, ніколи не грав в, так скажімо, в серйозні проекти про нашу Україну рідну. Я ніколи не грав в такі проекти, як на кшталт взагалі великих серверів. Я ні разу на таких проектах не грав толком, тому нічого поки що, так скажімо, багато говорити про це не буду, як то кажуть. Тому якщо ви будете грати разом зі мною, так скажімо, спробую для вас організувати промокод, щоб ви хоча б промокод мій вводили, щоб щось отримали від мене. Буде якісь від себе гроші давати вам, допомагати, так скажімо, розвиватись, тому якось так. Не хочеться на НРПшить, хочеться подавати нормальний приклад для людей. Перепрошую, що на початку не вийшло добре нам, так скажімо, стартанути, тому що я не знав, що таке може бути, але що поробиш вже. Ну, гра мені поки що подобається. Не знаю, що далі очікувати, але гра справді, як на мою думку, заслуговує поваги і хоча б те, щоб її спробував, як мінімум. Тому так. А все ж таки я буду радий, якщо будете приєднуватись, вводити мій нікнейм, тобто моє прізвище, щоб я також вам за це щось видавав, якісь плюшки і так далі. Щоб ви разом зі мною бігали і так далі. Тому я справді сподіваюся на вашу підтримку і на ваш, так скажімо, на ваше благе порозуміння. Тому якось так. О, давай з ним спробуємо поговорити. Ану. Вітаю! А мене зараз добре чути?
Да.
Ну, я зараз просто новачок тут, я поки зараз пробую, так скажімо, себе розвивати, тому поки що не знаю. Ну, мені проект поки що подобається. А ви теж новачок?
Нам потрібно сюди Alt. Так, Моршинська і KFC. <laughs> Картопля фрі, як то кажуть. Так, поїхали, окей. Чому сюди? Чому нам сюди, не пойму, не розумію. А, нам тут замовлення треба зібрати. Серйозно, думаю, тільки там, ну окей. Так, нам сюди треба. Ага, окей. Нам треба сюди. Ну, тут трішки з гальмами, наче трішки треба привикнути. Не та механіка, яка я думав. Добре, добре. Альт. Збираємо і летимо далі. Заїжджаємо. Опа. Так, окей. Хорошо. Все. Зараз як фарум якийсь. Ну, це, можливо, перші такі секунди, там будемо бачити. Хоча воно все життя таке. Все наче буде весь час таке на Ukraine GTA. Вам потрібно поїхати та звільнитися з роботи Glovo, окей. Зараз я швидко вам покажу, яка в мене графіка стоїть, щоб ви розуміли. Ось така в мене графіка, я зробив максимально, щоб вам було плюс-мінус все добре видно. Ну, знову штраф дали, та ну, я ж наче нормально їхав. Та ну боже, два штрафи ж за перший відос. Ну, це...
Ти вже все?
Так, я вже все, розумієш? Вирушати до автошколи, щоб отримати водійське посвідчення. О, оце тема. Так, трішки пізніше, через декілька годин знову записую відос, продовження. На жаль, не було можливості і часу записати до цього, тому що мені треба було провести стрім. Плюс я, на жаль, не зміг нормально здати на права. Хай це вже буде останній момент в цьому відосі. Здам на права, там будемо далі бачити, що будемо далі робити. На жаль, не вийшло чому раніше, тому що світло офнули, ну, буденні справи, так скажімо, на жаль. Так, нам потрібно в автошколу під'їхати, якщо не помиляюсь, сюди. Так, сюди нам потрібно. Все, летимо. Летимо! Це вже у нас нічний плюс-мінус Ukraine GTA. Чесно вам скажу, мені вдень, ну таке собі, не дуже сподобалась графіка, а от вночі більш красивіше. Та мені, напевно, і в реальному житті більш вночі подобається в місті їздити, тому я більш вночі люблю, так скажімо, кататись, проводити час в місті, саме більше вночі хотілося, бо вночі якось ліхтарі, все більш світиться, таке і тому подібне. А світофор не працює? А таке може бути? Серйозно? Так, під'їхали. Не знаю, чи буде воно <laughs> прикольно, що я зараз дам, але побачимо. Так, ми вже це бачили, ми це не будемо коментувати. Так. Нам потрібно сюди, як то кажуть. Так, Alt для взаємодії. Давай, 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 давай. Так, категорія Б. Теоретичний іспит. А, увага, так, це ми вже також читали. Приступить. Здача на права. Що потрібно зробити водію перед перетином блокпосту? Зменшити швидкість та підготувати документи, прискорити. Ну, це... Давайте я читати не буду, тому що я буду читати саме правильний варіант.
Яке авто стоїть неправильно? Думаю, це легковий автомобіль. Що робити у випадку ДТП? <laughs> Зупинитися, увімкнути аварійку, тобто допомогти постраждалим. Окей. Що в цьому випадку повинні зробити автомобілі? Дочекатися, поки пішохід перейде дорогу. Чи дозволено їздити або паркуватись на газонах, тротуарах? Ні. Дуже сильно якісь легкі питання, я думав, буде чесно важче. А наступний етап є. А, так це... Ух, на Ланосі. Сядьте в автомобіль з інструктором. Клавіша F є. Інструктор навіть є. Що я можу взагалі сказати? Ну, я думаю, там буде набагато складніше. Вимкніть двигун, використовуючи кнопку Ctrl або роздільне меню Tab. Давайте на Tab спробуємо. Нам треба сюди і... Ну, напевно, спочатку ремінь, а вже потім заводить. Так, двигун. Ух. А де звук? Що автомобіль завівся? Це нормально? Ну, це трошки нормально, ну окей, хай буде так. А, це у нас живіт, я так зрозумів. Давай поїмо. Чипси. З'їмо чипси. А чому не з'їсти чипси в час здачі на права, так скажімо. Так, давай заводимо. О, не заводимо, увімкнемо фари. Забув про фари. Рухайтеся по червоним маркерам, не порушуючи ПДР. Ну, це зрозуміло. Поїхали. Якщо що, це перший відос про Ukraine GTA. Це не якийсь там шлях безхатька і так далі. Це просто як перший погляд від альфа-блогера. Я не кажу, що там я буду ідеально грати. Ідеально буду все проходити. Можливо, навіть відос запишу шлях безхатька колись, але не знаю, чи буде такий формат вам цікавий. Тому будемо очікувати від вашої, так скажімо, більшості думку на це все. Буду очікувати думку більшості з вас, там будемо бачити, як то кажуть. Так, ну добре, летимо. Летимо, під'їжджаємо. Нам сюди, сюди, сюди. Окей. Хорошо. Це, я так розумію, у нас час вже якийсь є, правильно? Чи немає часу? Я так розумію, зараз їду в віртуальному світі, тобто, ну, не в звичайному. Щось мені так здається. Ну, я так думаю. Зазвичай мені здається, що так, на таких проєктах саме так і трапляється. Саме, що це, так скажімо, ну, зрозуміло, віртуальний світ. Так, окей. Ланос їде доволі непогано. Реалістично, я вам так скажу. Мені цікаво, що тут є Запорожець, там, та Жигулі, наприклад. Ой, дороги справді схожі, як на наші. Це у нас біля будівництва якраз ми проїжджаємо. Так, це у нас віртуальний світ, я вже це побачив.
А в реальному житті треба ями ці об'їжджати, тому що, ну, підвіска якби не, так скажімо, не весь час живе, як то кажуть. Так, недовговічно. Хоча, якщо ти нормально будеш їздити, буде довговічно, чому б і ні, як то кажуть, знаєте. Так, добре, летимо на всіх парах. На всіх парах газуємо, побачимо, що буде далі там за квест. Наступний квест, скоріше все, буде вже на відосі, тому що, ой, на стрімі, тому що хочеться ж якийсь стрім провести. Сподіваюся, він буде і на Ютубі, і на Тіктоці цей стрім. Тому якось так. Так, опа. Опа, пара, па, па, па. Так, окей. <clears throat> Майже вже доїхали, скоро будемо завершувати, так розумію, наш іспит. Коло ми вже проїхали. Так, окей, все. Ну, мені подобається. Ну, типу, поки що геймплей нормальний. Ну, я не зустрів там якихось гравців, які мені справді б заважали поки що. Ну, це поки що, знову ж таки. Все. Вийдіть з автошколи, щоб отримати нагороду. Окей. Автошкола, до речі, справді схожа, як в реальному житті. Якщо хтось колись здавав автошколі, то й мене зрозуміє, думаю. Хоча я не здавав, але я розумію. Ого! Унікальна нагорода. Найкращий учень. Валерій, інструктор. З радістю вітаємо з успішним виконанням квесту «Автошкола». В честь цього маємо для вас особливу пропозицію. Ознайомтесь з нею нижче, оберіть нагороду. Отримати подарунок Шкода Октавія або Фіат Абарч. Я б, напевно, Шкоду Октавію забрав. Вирушати до риболовного магазину та придбайте вудку та 5 черв'яків, щоб продовжити завдання. Зачекай, а в мене вже одразу тачка є? Напевно, а в нас телефон уже є, нічого собі, у нас телефону ще нема, дія є статистика. Я можу біля себе і заспавнить? Давайте під кінець відоса спробуємо. Успішно нічого на карті. А ну поїхали, тут недалеко їхати. Аби так у реальному житті, знаєте, так дарували бібіки. Єу, реально на парковці вона. Ти проходиш, зрозуміло, ти проходиш, даєш на права, і ти одразу дають тачку за це, йоу. Аби в реальному житті таке було, це було б взагалі тема. Так, пристебнути ремінь. Ага. Запустити так, фару, вмкнуть і запускати. Ну все, запускаємо двигун. А, він вже запустився. Жесть, я в шоці, реально автомобіль перші секунди гри. Ну, в першій серії я в шоці, люди. От, напевно, я вже зробив скріншот, тому не буду тягнути. Дорогі друзі, все тоді. Що я можу взагалі сказати про гру? Так, що я взагалі можу вам сказати про гру і сказати свою суб'єктивну думку, якщо так можна говорити. Відос вийшов доволі недовго, я на це дуже сильно сподіваюся, тому що я не хочу, щоб вийшов відос як на 40 20-30 хвилин. Сподіваюся, вийшов хоча б на 25 і там трошки може менше навіть так. Тут є більшість цікавих систем. Тут справді дуже велика мапа, є чим зайнятися, так скажімо, тут 100% є чим зайнятися, тому що тут сервак такий більш-менш серйозний. Багато, я думаю, людей також буде, справді, тому що це ж якби сервак, який, так скажімо, вже знайомий і дуже сильно популярний по всій Україні. В майбутньому все ж можливо таки, я попробую ще на якихось серверах пограти, тобто на 0.3, можливо, на 0.6, як кажуть, 0.6 дуже сильно новий сервак, там справді взагалі цікава економіка, але мені хоча б звикнути до цього, а там будемо далі бачити. Це суб'єктивна моя думка, і ви мене тут, ну, сподіваюсь, зрозумієте, хто не зрозуміє, це вже ваші проблеми, як то кажуть. Тому я дуже радий, хто дивився це відео до кінця, що ви тут є, що ви взагалі зі мною залишаєтесь. Дякую за ваші вподобайки, за коментарі, за те, що ви зі мною. Тому на цьому, братва, все. Всім па-па, бережіть себе. До зустрічі, всього самого найкращого. Очікуйте наступний відос по Ukraine GTA, якщо вийде нормальна активність на цьому відосі. Я не знаю, скільки буде переглядів, скільки буде коментарів, але сподіваюся, щось добуде все-таки, як то кажуть. Все, всім па-па, до зустрічі, бережіть себе. До побачення. Бувайте!